Свобода – це свобода слова, це право голосу, яке направлене на поліпшення життя людей, а не на їх гноблення.
Свобода для нас – це великий крок для майбутнього процвітання нашої України.
Свобода для мене – це бажання жити без обмежень.
Свобода для мене – це показник людського життя.
Свобода для мене – це можливість реалізувати свої думки.
День Гідності – це свято для кожного з нас.
День Гідності для мене символізує тривогу і біль.
День Гідності – це день пам'яті за загиблими в українських революціях. Це подвиг українських військових та добровольців за незалежність нашої України.